Радий вітати всіх глядачів OBOZ.UA. З вами Юрій Кулініч. Спасибі, що ви з нами, що дивитеся, долучаєтеся та аналізуєте події, які відбуваються в Україні та за її межами. Ну а нині з вами будемо говорити про можливі перспективи переговорного процесу з огляду на таку потенційну можливу участь у зустрічі спільній уже цієї осені між Дональдом Трампом, Сі Цзіньпіном і кривавим російським диктатором Володимиром Путіним. Ну, чи дійсно є якась основа думати про те, що оцієї осені вони зустрінуться? Ну і в цілому, як можливо на перспективу сторони будуть виходити на різні переговорні точки. Про це не тільки говоримо далі. З нами на зв'язку Євген Магда, політолог, історик, журналіст, директор Інституту світової політики. Пане Євген, радий вітати. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пане Євгене, ну певен, що ви бачили ось ці всі повідомлення про те, що, можливо, у вересні там на річницю чергову перемоги союзників над нацистською Німеччиною зустрінуться в Пекіні, начебто Володимир Путін, товариш Сі Цзіньпін, так його називаємо, і президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Скажіть, є основа про це реально говорити? Чи це просто якісь певні побажання, чи якісь такі, я не знаю, очікування різних людей, на яких зсилаються засоби масової інформації, чи то китайські, чи то навіть і якісні закордонні і західні?
Вибачте, пане Юрію, змушений вас поправити. 2 вересня буде річниця завершення Другої світової війни, завершенням перемоги над Японією, якій передувало випробування в бойових умовах ядерної зброї в Хіросімі і Нагасакі.
Угу.
І в такий спосіб американці тоді зламали опір японської армії, ну, зекономили час, зберегли якусь кількість життів, пожертвувавши десятками тисяч японських життів. Що буде? Чи буде така зустріч? Ну, знаєте, хочеться мимоволі пригадати слова Дональда Трампа десь тижні три тому. Він сказав: а ми підписали вже торговельну угоду з Китаєм, а потім це не знайшло ніякого підтвердження. Пам'ятаєте, була така ситуація цікава?
Угу.
І це про що це свідчить? Про те, що він в цьому, в принципі, зацікавлений, але, ну, сказати, що от він однозначно піде на переговори з Сі Цзіньпіном, тим більше в Пекіні, ну, так би, ну, зрозуміло, що не може бути це святкування 80-ї річниці завершення Другої світової війни в Токійській бухті, де підписувалась мирна угода. Ну, попри те, що Японія зараз займає таку позицію як демократична країна, але Китай, він був серед переможців в Другій світовій війні і, власне, тому увійшов до Організації Об'єднаних Націй, потрапив до Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Але нагадаю, що тоді це була не Китайська Народна Республіка, а Республіка Китай, тобто Тайвань, в процесі, ну, так би мовити, становлення Організації Об'єднаних Націй. Тому тут не все так просто. Щоб не тягнути наших глядачів ці чагарі історії всередині літа, скажу, що я вбачаю таку зустріч маловірогідною. Тобто це не означає, що Трамп її не прагне, але я думаю, що в його усвідомленні це має бути зустріч така, знаєте, в форматі хрещеного батька. Ти мене просиш про послугу, але без належної поваги. От Трамп хоче, щоб його просили про послугу з належною повагою. Не забувайте, що Америка, ну, Сполучені Штати і КНР сьогодні це дві провідні економіки світу. І за великим рахунком, одна з цілей Китаю – це стати економікою номер один. Тут абсолютно це однозначно і жодних сумнівів в цьому бути не може.
Пане Євгене, додавши до ваших позицій певних уточнень з приводу того, ну, з приводу дат, та я хотів би сказати, що, ну, уточнити одну історію, що є таке шанхайське видання, Гуанча так називають. І чому, власне, ця вся тема, вона виникла? Та є такий, ну, коментатор у Китаї, Цзінь Цанчун, так його звати. І, власне, в цьому інтерв'ю шанхайському виданню він зазначив, а от взагалі це якби вкид певний, ну, мені так здається. Пане Євгене, ви скажете, що ви з цього приводу думаєте, коли цей пан Цанчун каже про те, що чому б не поєднати візит Трампа з парадом 3 вересня, да, він відзначає, що з 41 по 45 рік Китай, як каже цей коментатор, і США були союзниками у боротьбі з японським мілітаризмом. А якщо президент Трамп відвідає Китай і візьме участь у параді 3 вересня, це стане сильним позитивним сигналом для всього світу. Але дійсно виникає питання, а чому Трампу туди з'являтися, якщо в цілому можна було б організувати зустріч десь, якщо не на нейтральній території, а навпаки, товариша Сі запросити десь до себе. Хоча ми розуміємо, що до цього вони також обмінювалися запрошеннями, але без якоїсь там конкретики щодо дати, відповідно, і неможливих тем для перемовин. А гадаєте, пане Євгене, а Путін це от точно там буде? І він би також був би не проти отримати.
Я хотів до цього підвести. Давайте будемо розбирати справи по кількома по тих питаннях, які на сьогоднішній момент, як вони виглядають. Дивіться, Зустріч Сі і Трампа – це одне. Це зустріч керівника, ну, неформального керівника глобального півдня і неформального, але такого, що примушує себе визнавати всім золотого мільярду, правда? Ну так, якщо ми зовсім спрощено. Якщо ми виносимо за дужки там Індію, там виносимо за дужки Європейський Союз, ми спрощено обговорюємо перспективи їх зустрічі. Тобто, насправді, в зустрічі Сі і Трампа за великим рахунком немає нічого екстраординарного. І, відповідно, ну, тобто, це, на мою думку, достатньо реалістично. Пройшло вже півроку, вчора закінчилось півроку президентства Трампа, і, відповідно, вже, ну, так би мовити, він на сьогоднішній момент не має чим похвалитися за великим рахунком. Ну, хіба що угодою про корисні копалини з Україною. І йому потрібні з одного боку чергові успіхи, з іншого боку, гра в цьому форматі, вона починається в такому, що, ну, знаєте, як би сказати, зараз я постараюсь сформулювати правильно, що це починається така гра вдовгу, якщо брати за президентську каденцію. Тобто, ну, щонайменше наступний рік Трамп в ідеалі має думати стратегічно і має думати про те, як йому набирати очки для того, щоб не спіймати облизня на midterms, які пройдуть в листопаді 26-го року. Тобто, коли будуть обирати Палату представників, коли будуть обирати третину сенаторів, третину губернаторів, і щоб він, ну, так сформулював, отримав для себе підстави, навіть не для себе, а для майбутнього кандидата від республіканської партії. Тобто, виходить, що якщо ми віримо в усі розмови про Джей Ді Венса як майбутнього президента, то ми тоді маємо і реагувати на ці речі. Тому, як я собі бачу, тобто, це один момент. Інший момент, чи може бути ситуація, за якої зустрінуться Трамп, Путін і Сі, а, вибачте, а що там має робити Путін? Ну, в цьому форматі.
Це гарне питання.
Він, ну, приносити чай? Ну, Росія на сьогоднішній момент без Китаю мало що може, насправді.
І, ну, тобто, якщо він захоче, Сі захоче Трампу, щоб що, записки через стіл передавати, щоб Путін носив, ну ми ж розуміємо, що це наші бажання, але це в реалії навряд чи буде. Але тут треба розуміти інший момент, який у Росії, мені здається, проявляється достатньо чітко. Росія дуже хотіла, щоб на сьогоднішній момент пройшла зустріч Путіна і Трампа, щоб на якій обговорювати долю світу, правда? Ну, в форматі звичному, який існував холодної війни, з середини 40-х до, щонайменше, до кінця 80-х, є інерція, тим більше у Трампа в голові ми бачимо, ця логіка живе, живе, я б сказав, перемагає досить часто. І виникає, ну, тобто, але виникає тоді питання, якщо зустріч Трампа і Путіна, аж де Сі Цзіньпін? Де друга економіка світу? Де країна, яка ставить собі на меті, в принципі, не сильно цього приховує, стати економікою номер один? Ви розумієте, що якщо за якихось розкладів Китай стане економікою номер один, то ім'я Сі Цзіньпіна будуть вихваляти дійсно в віках. Ну, реально.
Угу.
В Китаї, ну, не в усьому світі, в Китаї, звичайно.
Ну, звісно. Пане Євгене, а дивіться, можливо, відповідь на ці питання, які ви підняли, в принципі, вони логічні, та, ну, направду. Варто шукати в позиціях, які озвучують представники там Сенату. Я хотів би, щоб ми з вами зараз фокусували там свою увагу на те, що заявив сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Да, це було в етері Fox News. Ну, і він, так, знаєте, доволі войовничо зробив заяву. Сказав про те, що президент США Дональд Трамп збирається таки ввести тарифи проти країн, які купують російську нафту. І Грем наголосив на тому, що йдеться насамперед про Китай, Бразилію та Індію відповідно. Ну і далі я зацитую, якщо дозволите. Путін, твоя черга настає. Дональд Трамп – це такий Скотті Шефлер, а це такий видатний американський гольфіст, також олімпійський чемпіон американської політики і зовнішньої дипломатії. І як зазначив Грем, що він начебто збирається надерти дупу Володимиру Путіну. Ну ось так він сказав, використавши відповідні американські слова, американський аналог ось цієї фрази. Пане Євгене, є у вас розуміння, давайте так, для чого і чому робляться відповідні заяви?
Ну, по-перше, Ліндсі Грем не може робити заяви в іншому контексті, я так думаю. Якщо він політик і він вже сів в позу яструба, то він по-іншому робити не може.
Тому абсолютно об'єктивно. Ну, тобто, я просто аналізую це з огляду на те, що всі конгресмени американські, вони обираються в мажоритарних округах. І якщо він, ну, розуміє настрої в своєму окрузі, то він буде там відповідним чином так і діяти. Ліндсі Грем людина наближена до Трампа. Ну, я думаю, що в гольф з ним грає не кожен американський конгресмен. І не раз, і не два Ліндсі Грем транслював те, що, ну, так би мовити, у всякому разі, те, що він хотів би транслювати від імені Дональда Трампа. Я б сказав так. Тому, про що я хочу сказати, що тут є багато, ну, в принципі, багато речей, на які треба звертати увагу, але все ж таки це, ну, така, я б не абсолютизував заяви Ліндсі Грема, тому що система на сьогоднішній момент така, що у нас, ну, уявіть собі, що у нас якийсь депутат від «Слуги народу» теж інтерпретує дуже активно заяви Володимира Зеленського. Це б завжди відповідало дійсності чи ні?
Так, пане Євгене, тоді виникає питання, це, ну, дивіться, це така особиста позиція сенатора Грема, чи це просто, скажімо так, ретрансляція тих думок, які нині є у очільника Білого дому? Чи це просто наші з вами конструкції, які ми ось намагаємося збудувати для того, аби зрозуміти, яким чином це все відбувається і для чого, відповідно, це робиться?
Я думаю, що це наші з вами конструкції.
Угу.
Тому що ми, напевне, не знаємо, що і як відбувається в оточенні Дональда Трампа. Ми, напевне, не знаємо, які там настрої, але те, що настрій Трампа змінюється як погода на морі, це правда. Але, знаєте, я поки не бачу якогось маркера американських інтересів, який проігнорував Владимир Путін, що мало обурити Дональда Трампа. От в чому річ. От я такого маркера станом на зараз не бачу.
Угу. А те, що, ну, Путін збожеволів, взагалі Дональд Трамп ним не задоволений і, ну, зрозуміло, що він убивця, якби це не є показником, та, того, що якби Трамп не заходив на якийсь реальний переговорний трек, який би призвів хоча б до призупинення такої гарячої фази, відповідно до призупинення обстрілів, так, от це не є, пане Євгене, тим показником, про який би ми могли з вами говорити.
Більше того, я достатньо скептично ставлюсь до того, що Меланія Трамп ночами не спить і Дональду Трампу не дає спати, розповідаючи йому про ті жахіття, які кояться в Україні.
Це, знаєте, наша психологічна реакція. Ми намагаємось знайти якогось, ну, покровительку. Замість княгині Ольги ми першу леді шукаємо зараз. І я думаю, що це, ну, тобто, просто за моїми оцінками, психологія Трампа, його психологічний портрет, вони не дають підстав говорити, що він там такий весь емпатичний, сильно багато переживає. Ні. Ну, знаєте, тут треба розуміти, що коли політик абсолютно ігнорує якісь масштабні виклики, то це, звичайно, не good. Але і, ну, сказати, що він весь в цьому, я поки що не можу.
Пане Євгене, тоді уточню, як гадаєте, про ці санкції, яким чином це все буде відбуватися? Бо направду виходить так, що якраз початок вересня, це, знаєте, ті 50 днів, та можлива зустріч і, відповідно, той санкційний тиск, який мав би бути, ну, збільшений з боку Сполучених Штатів Америки.
Санкції в тому вигляді, про які говорить Ліндсі Грем, 500%, це, ну, це нова торговельна війна.
Це 100%, так? Угу.
Станом на зараз я поки не бачив успіхів Дональда Трампа в торговельних війнах. Тобто він поки що воліє її торговельну війну оголошувати, але воліє її не вести. Тому що тут, знаєте, економіка глобальна – це така небезпечна штука, що коли ти в неї, на неї, тобто починаєш наступ непідготовленим, то це може призвести до дуже неприємних наслідків. І, відповідно, я думаю, що будуть якісь маневри далі, але які саме, я думаю, що те, що зараз Трамп просить сенаторів не йти в відпустку, то це теж, ну, це якийсь буде мозковий штурм тут, з приводу того, чи робити, чи ні. Мене все одно не полишає відчуття, що Трамп діє так, ну, з огляду на те, що він переобрався президентом, з огляду на те, що його всі вихваляють і так далі. Але, ну, так теж не може тривати до віку, розумієте? Тут же ж процедура банкрутства в бізнесі в американській політиці називається імпічмент, так? З одного боку, Трамп її вже проходив, а з іншого, ну, якось йому не я думаю, ще раз. Але, ну, просто якісь очікувати від Трампа якісь екстраординарні дії я б все-таки не став.
Пане Євгене, аби завершити цю історію, в тому ж самому інтерв'ю Ліндсі Грем казав, що з таким чином, відповідно, і треба діяти, та суто не просто якби тиснути безпосередньо на самого Володимира Путіна, а на ті країни, які так чи інакше беруть участь у купівлі ось цих енергоресурсів від Російської Федерації, таким чином підтримують здатність Росії і в подальшому так реалізовувати свої якісь імперські амбіції. В цілому, якщо ми допустимо, що санкції так чи інакше впроваджуються, просто там ми моделюємо ситуацію, чи дійсно це здатно повпливати на позиції тієї ж Індії та тієї ж Китайської Народної Республіки в плані підтримки Російської Федерації? Ось таким чином діяти на них і таким чином стимулювати саму путінську Росію, ну, реально замислюватися про якісь реальні перспективи перемоги.
Я думаю, що ні. Я думаю, що з Індією будуть переговори, ну, якщо хочете, залаштункові. А от з Китаєм це, ну, знаєте, або американці будуть намагатися брати Китай на слабо, що маловірогідно, тому що, пам'ятаєте, як коли Трамп перші свої ітерації робив, то він, ну, там, китайці виклали теж цікаве таке відео, здається, з Рейганом. І тому будуть, ну, я думаю, будуть різні варіанти. Але, знаєте, підхід до Китаю і до Індії, до Бразилії, до трьох цих гігантів, він має бути за принципом «поділяй та владарюй». Якусь унікальну, універсальну формулу зробити для американців буде помилка.
Ну, і пане Євгене, також хотів би з вами обговорити останні заяви, які лунають з боку лідера Азербайджану з приводу того, яку пораду він міг дати українцям як лідер нації, яка через три десятки років змогла відновити територіальну цілісність. Виступав Ільхам Алієв перед пресою, відповідно, ну і сказав про те, що ніколи не потрібно погоджуватися на окупацію, ніколи не здаватися. Далі я зацитую, думаю, що це співзвучно із сподіванням українського народу. Ніколи не погоджуватися на окупацію, це головна порада. Це те, що робили ми. Ну і, звісно, от на цьому тлі почало підгорати у російських пропагандистів, зет-воєнкорів і не тільки, відповідно, так звані зет-пабліки вже почали пропонувати Путіну і в цілому Кремлю. Ну а чи не потрібно нам нині задуматись про те, щоб якось так повпливати на ці позиції, які дуже незручні для Російської Федерації від офіційного Баку? Як ви дивитеся на ось, скажімо так, цю конфліктну історію, пане Євгене?
Цікава історія насправді. У нас ставлення до Ільхама Алієва неоднозначне.
Тому що в умовах війни ми завжди хочемо, щоб нас підтримували по максимуму. Але Схід, навіть якщо це Південний Кавказ, це справді <laughs> справа тонка, ну, відомий фільм, власне, якщо я не помиляюсь, десь там і знімався, не тільки «Діамантова рука», але й «Біле сонце пустелі».
Ну так.
Я про радянський кінематограф, але, ну, можу помилятися, ну, не в тому справа. Ільхам Алієв вів свою гру з Путіним. І протягом довго, тобто втративши Карабах понад 30 років тому, Азербайджан дійсно йшов до його повернення системно і використовував фактор, якого у нас немає, це фактор каспійської нафти. Щоб ви розуміли, був період, ну, наближений до цієї 44-денної війни, коли бюджет Азербайджану військовий був більше, ніж весь державний бюджет Вірменії. Тобто це, ну, з приводу співвідношення сил. Росія, до речі, продавала зброю і Баку, і Єревану, і обидві країни намагалися шукати інші, ну, джерела. Але позиція Алієва стала такою більш антиросійською, по-перше, після інциденту з літаком «Азал», який ледь не збили у небі над Грозним, і який був змушений на території Казахстану примусово сісти на вимушену посадку і там з людськими жертвами. А кілька тижнів тому було вбито двох етнічних азербайджанців, представників діаспори в Росії, і почались, ну, дії, які дуже схожі на етнічні чистки. Відповідно, тут, ну, багато чого цікавого відбувається, і тут я думаю, що на сьогоднішній момент Алієв, по-перше, не тільки відкоригував свою позицію стосовно Росії, а, знаєте, на Сході бачать, коли змінюється позиція амбітного лідера і коли він демонструє, що він не боїться так говорити з Росією. Ну, коли гинуть його громадяни, то демонструвати страх – це найгірше, що може бути. Це абсолютно зрозуміло, правда? А по-друге, Баку відчуває підтримку Анкари, те, що там же ж працює принцип дві держави, один народ, і вони активно його, одна нація, вони дуже активно його використовують.
Угу.
І я думаю, що в Росії це теж розуміють, тому вони то можуть там устами воєнкорів і всіх інших щоки надувати, але далі, ну, я думаю, буде цікаво. Нам зі свого боку треба теж інші жести робити на державному рівні, тому що те, що журналістка Олена Курбанова вручила там шеврони Києву, і він їх з вдячністю прийняв, це одне, а активізувати міждержавний діалог – це зовсім інше.
Пане Євгене, а як ви гадаєте, як буде діяти Російська Федерація? Та що дійсно, от як там закликають, орешником по Баку, чи просто будуть намагатися якось, знаєте, все ж таки між крапельками ходить, хоча я розумію, що ну просто навіть виникає питання, що може зробити Кремль для того, аби цю історію залагодити, оскільки сам Алієв заявляє про те, що ну Україна готує позов проти Росії через цю авіатрощу біля Актау. Як Алієв наголошує, що ми, ну, обставини інциденту, як він сказав, ясні як божий день, і Баку відсилає Москві офіційні запити до слідчого комітету Росії, та дайте нам інформацію, відповідь чує лише одне, що слідство триває. Ну і ми ж розуміємо, що в принципі Російська Федерація, Путін особисто, ну він навіть вибачення не приніс. Ну це елементарна річ, просто вибачення принести. Він казав про те, що ну шкода, що так сталося, що загинули люди.
Я думаю, що Росія ну, буде поєднувати з одного боку те, що вона гучно, ну там устами цих воєнкорів чи пропагандистів різних, вона буде казати, та ми цей Баку там розірвемо і все інше. А з іншого боку буде шукати слабкі місця. Ну, насамперед це діаспора, яка достатньо потужна. Мабуть, буде намагатися якось спровокувати, зіткнути лобами Вірменію, Азербайджан чергове, але в Вірменії йдуть теж, я б сказав, антиросійські процеси. Там теж складна ситуація, ну це тема така окремої розмови. І буде, ну, буде намагатися, я думаю, якось переконати Ердогана, щоб він вплинув на Алієва, щоб той став більш, ну, таким, як би сказати, схильним до діалогу.
Поступливим і поблажливим. Пане Євгене, дякую вам за розмову, як завжди, влучно і з такою розстановкою. Спасибі вам за цей аналіз. Будемо раді вам і надалі. Євген Магда, політолог, історик, журналіст, директор Інституту світової політики, був з нами на зв'язку. Ви ж залишайтеся з oboz.ua, підписуйтеся на наші соціальні мережі, на різних платформах, ну а також на платформі YouTube, де ми розміщуємо всю актуальну інформацію і найсвіжішу аналітику. Також закликаю вас бути активними в коментарях, ставити лайки, вподобайки, ну і не забувати натискати на дзвоник для того, щоб мати доступ до актуальної інформації буквально в режимі 24/7. Залишайтеся з oboz.ua.